Всім доброго ранку. У нас тут на сніданок молочне з вермишелькою. Смак дитинства, хто пам'ятає. Я тут розморожую ось цю рибку, філе язика. Хочу сьогодні спробувати запекти, щоб менше всього смажити. Плюс до всього розморожую ще фарш. Хочу начинити перчики. Напевно, сьогодні перці тушкувати не буду, але їх начиню і стушкую, напевно, завтра. Ось. А рибка буде сьогодні і, можливо, якесь картопляне пюре під рибку зроблю. Побачимо. Хочу ще спекти сьогодні печиво, яке пекла, напевно, майже рік тому. Давно вже його не готувала. Спечу, трошечки дітям буде, і я дуже сподіваюся, що саме цього тижня ми поїдемо до чоловіка, бо він все-таки в цій локації ще буде недовго і буде як минулого разу. Я хотіла поїхати, коли він був біля Луцька, не встигла, його перевели. І зараз я також не хочу так попасти, щоб ми не встигнули до нього. Але ж все це залежить від того, чи його відпустять. Все ж таки не запікаю я рибу, а буду смажити, бо, чесно, у мене немає бажання вигружати нашу духовку, там дуже багато всього зберігається, тому буду смажити на сковорідці от такими шматочечками. Ну і зараз, напевно, візьму картопельки, почищу і зроблю пюрешечку. Я перемивала посуд, діти активно носили рибку, і рибки майже немає. Дуже смачно вийшла. Не знаю, як би було б, якби я це запекла. Але я тут перемивала таку гору посуду, <laughs> що вона не помістилась ні на стільницю, нікуди. І витягнула ще залишки борща, викинула. І знову є в мене посуд. Ну, якось так. Так, і, до речі, топили ми компот, також треба вже мити. Цей посуд ніколи не закінчується, чесно. Так, у мене тут все готове на фарширування перчиків. Чекаю, щоб трошечки ще ця засмажка із моркви і цибулі охолола. І буду начиняти. Тут у мене вже фаршик ось там є розморожений, рис відварений. Це все підсолю, поперчу, начиню свої половинки перчиків. Ну, ще, можливо, на разів два у мене перцю вистачить і все. Залишки з морозилки також підуть. Так, давайте розповім вам, що я буду тут ще сьогодні робити, хоч мені крепко дуже болить спина після вчорашнього. І завтра я знову ж таки поїду на будівництво, але я хочу приготувати сьогодні печиво, бо до чоловіка я з порожніми руками точно не поїду.
А мені треба щось таке приготувати, що довго може лежати і безпроблемно перевозиться. Так, дістала я ось ці свої контейнери. Тут у мене, <laughs> дуже давно я це все не діставала, тут у мене кукурудзяний крохмаль, це треба на печиво. А ось тут у мене ці суміші, в яких я обвалювала готове печиво шоколадне. Тут какао із сухим молоком, а тут сухе молоко із цукровою пудрою. Коротше, в процесі вам все покажу, але цей детальніший рецептик є вже в мене давно на кулінарному каналі. Я залишу вам, певно, на оригінальний цей рецепт в описі під відео посилання, бо, чесно кажучи, дублювати тут уже не хочу, просто вставлю якісь кадри, як готую, і на тому все. Так що замішую зараз тісто і буду формувати своє печивко.
Wasn't I meant to lie in your arms here for a while? I'm alive and I take you in.
Взагалі я планувала готувати багато що, але часу в мене обмаль, я ледь справляюся зараз з напливом роботи, плюс до всього хочу посадити на ділянці багато що, і чесно, я не встигаю і роблю все, що можу. Тут мені дитячі ручки, до речі, трошки допомагали знімати, і так само допомагали хлопці мені <laughs> розставляти печиво по бляшкам, там далі у відео вам покажу. Але якщо ви ще не пробували дане печиво, то рекомендую вам дуже спробувати. Посилання на оригінальний рецептик лишу вам, бо це просто супер печиво, готується дуже легко, просто і дітям дуже-дуже подобається. Саме основне, що виходить два смаки цього печива, а рецепт один.
Mind. You dream away for a day. All I need is true. And I'm falling, calling. When I reach out, you will hold on. Was it a rainbow falling?
Was it a rainbow falling? When I touch you, it will break through. Was it a rainbow falling?
Знову день, ранок. Нафарширувала я вже сюди перців. Це буду тушкувати відразу і 3 штучки заморожую. Все. Хочу взяти на будівництво, ну і поснідаємо, я думаю. Не знаю, що тут вийде, що тут лишиться після сніданку, але вже таке. У мене тут невеличка розпаковочка, і Буся, як і завжди, любить вмоститися. У мене як не діти допомагають розпаковувати, то Буся. Буся, тікай, тікай, ходи, ходи, молодець. Давай сюди, оп. У мене тут новенька посилочка від компанії 25 Coffee Roasters. Я робила замовлення вже декілька днів тому і забрала посилочку декілька днів тому, але з моїм скаженим графіком тільки зараз відкриваю. А що в нас сьогодні тут? Ось такі наклеїчки. До речі, я ці наклеїчки віддаю дочці. У мене Вікуся дуже-дуже любить ці наклейки. Ось подивіться, які вони класні, вже весняні такі. Взяла цього разу я ось таку весняну новиночку. Тут у нас аромат бузок, стиглий абрикос, смак чорний чай, квіти та мед. Будемо куштувати її вже, як я приїду додому, і розповім вам, як мені ця кавуська, бо взяла її вперше. Це якась новиночка. І взяла на повторі свою улюблену лінійку Тафлер. Хто не куштував цю лінійку, спробуйте, просто мега-супер класна кава. Я купую по декілька пачок, даю своїй мамі, даю чоловіковим батькам, там тато любить. Чоловіковий дуже-дуже багато п'є кави, тому беру і на нашу сім'ю, і туди. Дуже смачнюча кава, дуже всім подобається. І хлопці на будівництві також в захваті від цієї кавуськи. І ще, що я тут взяла? Взяла шоколадку. Вже показувала вам неодноразово, брала із сублімованою полуницею. Це молочний шоколад натуральний. Можете тут поставити на паузу, почитати склад, що сюди входить. Ну, дуже дітям подобається. Класний шоколад, дуже подобається ось ця з сублімованою полуницею, тут ще малина іде. І подобається мені ще з горішками, є точно така сама. Було дуже багато коментарів на рахунок дубайського шоколаду. Комусь подобається, комусь ні. Нам сподобався дубайський шоколад. Я замовляла разом із кавуською, дуже нам зайшов. І ще в мене тут горішки в меді. Так, дуже класно вони запаковують ці баночки, завжди приїжджають цілими, і це дуже смачні горішки, залиті натуральним медом. Ось тут вам також покажу етикеточку, можете зупинити і почитати.
Ось так, здається, видно. Коротше, я цей мед беру постійно, а потім ще, до речі, ці баночки використовую на домашні заготовки. У мене малиновий джем закритий в таких баночках. Зараз. Не забувайте, що за моїм промокодом MAMA4 ви отримаєте знижку 15% на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Користуйтесь промокодом, я залишаю його в описі під відео, а також посилання, де можна замовити каву та різні смаколики від компанії 25 Coffee Roasters. А ми зібралися. Тут Василько, Юрчик, Вовчик, всі є. Коротше, менші хлопці йдуть в садочок сьогодні нарешті. А ми з Юрчиком їдемо на будівництво працювати. Пішли, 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 пішли. А ми з Юрчиком на 10 хвилин не встигнули на маршрутку. Нашу йдемо зараз, походимо по торговому центрі «Чайка». Не знаю, тут раніше було сільпо, сільпо закрили, що зараз я не скажу. Ну, подивимося, погуляємо. Файно. Так, давайте покажу вам, що ми тут привезли. Тут у нас перчики, трошки один розпався. Зранку приготувала. Так, купила яєць, заховаю в кастрюльку, в мене є маленька, щоб можна було смажити, якщо треба. Взяла бамбукові такі палички, вафельки. Я люблю хліб зернятко, <laughs> Юрчик його не любить, взяли йому батон. І, коротше, на цьому все. Ми сьогодні до обіду, я думаю, і нам цього вистачить. Сьогодні грубки топити не будемо, прохолодно, але якщо рухатися, то я думаю, тут буде все нормально. Зараз покажу, що тут в кімнатах. І, напевно, розпочну я саме із кімнат, бо планую їхати з дітьми. Кімнати – це дуже-дуже важливо. Так, наша перша спальня, вона біля кухні. Хто давно дивиться, той вже знає наше планування. І тут у нас раніше стояло ліжко. Все супер, але ця груба опалює цю кімнату, ванну і кухню. І в цій кімнаті, ну, так, знаєте, відчувається тепло, але, ну, стеля не утеплена, це <laughs> буде наступне завдання утеплення між поверхами після фінішної стяжки і теплої підлоги. Так що вже вам трошечки планів наших розкриваю, бо тут у ванній кімнаті просто в хлопців зараз немає часу. Вони тут зальють стяжку, дороблять воду і установиться сюди унітаз. І на цьому буде поки все, поки я буду збирати якісь гроші. Тому тут на підлозі потім буде наступним етапом фінішна стяжка з теплою підлогою і утеплення між поверхами, тому що я думаю, що як не крути, а я буду, напевно, переїжджати сюди.
Якщо буде утеплення ось там, чистова стяжка буде тут, то можна буде пощекатурити дві кімнати, а можливо навіть і всі відразу пощекатуряться, і можна буде сюди переїхати. Ну, звісно ж таки, щоб більш-менш було. Коротше, багато говорити не буду. Показую вам до. Ось, до. Це наша маленька спальня. Юрчик хоче заглядати. Юра, візьми жилетку, там є твоя, висить десь, подивись. І ліжко ми будемо переносити ось сюди, в цю кімнату, бо тут тепліше. Тут тепліше, тут бачите, яка груба, я в минулому відео показувала. Тут набагато тепліше, тому, напевно, ліжко я перенесу десь ось сюди. <clears throat> Ось. Ви знаєте, коли гору там прибрали <laughs> над вулиці, у нас сюди потрапляє сонечко. І це, до речі, сонячна сторона. Саме мене запитували, чого в нас вікна при землі. У нас було два варіанти. Або повністю перший поверх втопити в землю, тобто повністю. І в нас би тут не було вікон. Тобто в нас би не було денного світла, навіть грамулічки не було б, бо нема вікон, немає денного світла. А ми жили би в будь-якому випадку 100 квадратів підвального приміщення ми б не тримали, а там жили. Тому найкращий варіант було зробити вікна вищі. Ну, тут, звісно, вони стануть нижчими, бо тут буде фінішна стяжка, ще напольне покриття. Але так, тут вікна набагато вище, ніж в інших кімнатах. І тут є величезний плюс, це сонячна сторона. І якби ці вікна стояли вище, ну, тобто <clears throat> на другому поверсі в нас були б на цю сторону, то там би було б пекло, так як і в нашій квартирі. А так у нас пів кімнати виходить так, що в землі. І влітку тут буде комфортно, бо це саме спальні. Ось це в нас спальні. Ось це велика спальня. І, коротше, буду наводити тут зараз порядок. Юрчик, напевно, буде допомагати носити звідси дрова, бо я їх хочу ліквідувати з кімнати. Ось, бо наступним етапом буде саме у спальнях фінішна стяжка, а тоді тільки кухня і зала. Так що всі дрова треба винести, оці дошки потім переріжу, це я перерубаю. Їх треба винести в залу. Чого хлопці тут складали, я не знаю. <laughs> Чесно. Коротше, ось так. Так що показала вам, що тут робиться. До речі, ось цей цемент я чіпати, напевно, не буду, бо, ну, виходить так, що його пустять на стяжку у ванній кімнаті. То він ще тут трошечки полежить. Думаєте, я прибираю спальні кімнати? Ні. Ми подивилися, щоб сюди щось виносити.
Перенести ліжко в іншу кімнату і так далі. Треба прибрати залу, треба прибрати у великій кімнаті. І зараз покажу, <laughs> що я тут наробила з Юрчиком разом. Юра носить дрова. Юра вже геть зліз із драбини, бо мама сказала, що Юра носить дрова. Сів перепочити. Бачите, тут я йому трошки помогла. Ці всі дошки, що тут були такі, також вони підуть на дрова, то перенесла. Зараз покажу куди. І ці дрова також позабирали із великої кімнати. Так, все переносимо сюди. Це всі наші дрова, але мені здається, що, коротше, нам на весну вистачить 100%. Ось це поки ми ще їздимо, ще якийсь місяць часу, нам цього досить буде. А чим менше їх лишиться, тим, мені здається, навіть краще, бо ми плануємо скрізь влітку залити фінішну стяжку, і дрова нам будуть заважати. На двір не хочу їх виносити, знаєте, туди-сюди перекидатися. Ось це все переріжеться також, ну, поки поскладала так компактненько. Реєчки, звісно ж таки, різати не будемо, залишу їх, бо не знаю, можливо, вони ще пригодяться. Палету залишаю також. Коротше, тут поприбирала, дивіться, тут стояли козли. Забрала їх, поставила, де вони стояли, ось там під стінкою, на них поклала дошки, позбирала на них ось ці труби, що в нас замінювали на каналізацію. Ті вирвали, ось там дві труби лежить. Залишки гіпсокартону, який нарізали, його також треба вивозити, бо його, ну, і не спалиш, нічого з ним не зробиш. І тут метал, і ось ця трубка на воду, що лишилася. Це все зверху, чоловіковому брату скажу, куди хоче, хай забирає. Бо поки в нас буде заливка фундаменту десь, і цей метал використовувати, його зберігати тут немає де. Я на ділянці не хочу його складати, бо діти, а вони можуть поранитися тут. Коротше, такі, знаєте, гострі кутики. Так що саме через дітей я мушу це все ліквідувати звідси. А на підвіконнях не прибираю зовсім, тільки туди щось таке з інструментів складаю, щоб можна було взяти потім. Ну і тут цеглу поскладала, винесла. А, до речі, я зробила <laughs> імпровізовану лавочку. Ну, наскільки це можливо, наскільки жінка може зробити лавочку. Ось тут біля хати, думаю, навіть сісти кави попити буде класно. Коротше, ось так. Були такі дощечки, і тут під навісом, то я думаю, навіть і замокати не повинно. Бачите, тут є такий, боже, рівчак. І ось дощ капає саме туди, так що лавочка має бути сухенька. Обідню маршрутку ми вже не встигаємо і навіть не буду старатися на неї встигнути, бо все-таки я за сьогодні планувала хоча б трошечки щось розібрати.
Так що продовжуємо прибирання і поїду я геть, напевно, коли дітей забирати з садочка, заберу їх швиденько і додому. Юрчик буде залишатися в селі. Ось він вже поїде додому десь, напевно, в неділю, побачимо. А на вихідних я планую їхати до чоловіка. Не знаю, сподіваюся, що він домовиться і все буде добре, і його відпустять. Єдине, що там будуть трошечки зміни. Коротше, про поїздку до чоловіка я, напевно, буду показувати зовсім інше відео, а можливо навіть і мінімум такий вставлю, тому що, <laughs> коротше, не буду я там нічого знімати, я поїду до чоловіка. Юрчик уморився, Юрчик утомився. Да? Треба зараз прибрати в великій кімнаті, ліжко поставити на місце і вже щоб можна було лягти. До речі, всю постіль буду сьогодні забирати, прати. Так що буде порядочок тут. Чистота. Ну, вже півкімнати прибрано. Кажу, тут я забирати все не буду. І ось ці дошки, оцей жолоб, який збитий був для фундамента, коли його заливали, то його мені хай допоможуть хлопці розібрати. Я його навіть чіпати сьогодні не буду, це 100%. Я <laughs> не Геракл, як то кажуть. І шифер десь треба буде цей переставити. Коротше, побачимо, ще на дворі є декілька шиферин. Також їх хочу зберегти. Можливо, колись будка буде собача накрита шифером. Не знаю, побачимо. Давайте покажу, що я сьогодні встигнула. Напевно, більше нічого робити не буду, бо треба дещо забрати. Коротше, тут ось так. Тут вже Юрчик приніс з надвору. Тут в нас сміття доплюсувалося, пам'ятаєте, цей анекдот про крісло, як у Брітні Спірс. Хто зі мною десь 2 роки, той цей жарт бачив. Ось, так що ось таке. Цей пластик також треба буде вивезти сміття, бо ми вже все пообшивали. У нас на другому поверсі ще лежить цілого пластику багато. Так що ці обрізки треба повивозити, там мішочки сміття. Ось так, що в нас тут? Ну, коротше, загальна площа, якби зала прибрана. Всі дрова в нас тут, те, що перерізати, ще також тут. І показую спальню велику. Ну, тут потім <laughs> зальється, звісно ж таки, фінішна стяжка. Зараз, поки нічого не зробиш, сюди труби мають так і йти. <clears throat> Ось так наш туалет чекає на встановлення. І ось так от. Не переношу я сьогодні ліжко, перенесу вже завтра, бо, чесно, не встигаю. Треба мені ще доїхати додому. Шифер поставила ось так. Я думаю, він більш безпечніше буде стояти, ніж ось так стояв доверху, і щоб на дітей, не дай Боже, впав. Сонечко так світить. Тут взагалі в нас сонячні кімнати. Півдня сонечка. Так. Ну і тут нічого не зробила. Тут все те саме. Тут не встигнула я перебрати це все. Грубку ми палили з Юрчиком сьогодні цілий день. Тут поскладала також дрова, що були поки. Ну і на кухні Бог зна, що робиться. Страшне. Гіпсокартон перенесли сюди, бо все ж таки він вологостійкий, він у нас в ванну кімнату, хай буде тут на кухні, щоб там не мішався. <clears throat> І ось так стіл треба зараз прибрати. Ну і, напевно, тут на кухні поставимо відра по місцях, повиносимо щось звідси. Таке трошечки тут на кухні підмететься, да й на цьому буде все. Завтра продовжу, бо тут треба ось поприбирати у ванні, там гіпсокартон трошечки поскладати тут всі трубки, запчастини, рулетка валяється, потім же ж хлопці будуть шукати і нічого не знайдуть. Але я їм і так вдячна, що вони <laughs> допомагають мені з ремонтом. Бо, чесно кажучи, зараз когось знайти – це величезна-величезна проблема. Юра?
Що?
Шутник малий. Так, позамітали, поприбирали ми ще й на кухні. Там куточок не чіпала, але хоча би тут, хоча би візуально. Знаєте, як то кажуть, чистота візуальна також творить чудеса. Хлібчик купляли, навіть і не їли, їли голубці, ну, ці перці, боже, нечиняні. Та й все. Хліб, не знаю, треба тут, напевно, зараз ось туди закину і не буду завтра вести, буде на завтра хлібчик. Якби все, лишилося в мене тільки прибрати ванну. Тут все упорядкувати, це буде на завтра. І у нас ось тут кімната. <clears throat> Коротше, 100 квадратних метрів <laughs> прибирати не так вже швидко буде. Знаєте, я тут думаю, можливо, мені варто все ж таки отут, ось тут, купити якусь травичку посіяти, бо ходити по цій грязюці точно нема в мене бажання на початку будинку.
Не знаю. А яку траву сіяти, де її взяти? Коротше, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про травичку. Бо ось там на куточках нашої ділянки я можу посадити, ну я так і планую, що я собі щось посаджу, а тут на передньому дворику, ну добре було би, звісно, травичку посіяти. От серйозно, бо ця каша, це місиво, воно мені не подобається. В цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь, коментуєте, підписуєтесь. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро в нових відеороликах. Всім па-па-па-па!